Так, значить, запитання для опитування, щоб е, пригадати, що ми там учили на попередніх уроках. Проблемні питання на сьогодні. Ми знаємо, що таке сила струму та напруга. Дві одиниці ми з вами вже ці визначили і добре знаємо. Питання, чи взаємопов'язані дані фізичні величини між собою? Тобто, чи є якийсь взаємозв'язок між ними? Над цим питанням треба подумати і на кінець уроку дати відповідь саме на це питання. Я думаю, що зв'язок все-таки є. Тепер подивіться, значить, залежність сили струму від напруги. У нас є табличка внизу. Значить, підковкою літери Ю у нас позначається напруга у вольтах, і це в нас сила струму в амперах позначається. І подивіться, ось перед нами електричне коло. Так? Є у нас джерело, це батарейка, ось вона. Далі йде ключ, вимикач, далі йде амперметр послідовний, і йде лампочка. Так? Йде у нас послідовне коло. І вольтметр під'єднаний паралельно до лампочки. Бачите, від амперметра йдуть у нас провода, і вони під'єднуються на клеми біля лампочки. Тобто це є паралельне підключення. Взагалі послідовне коло з одним паралельним от таким от витком, це вольтметр, щоб він показував нам в даному місці напругу. І так, на що ми дивимося? Якщо ми запустимо в такій от комбінації електричне коло дане, то е, прилади покажуть нам наступні показники. Напруга біля лампочки на споживачу буде півтора вольта, сила струму буде нуль цілих одна десята ампера. Далі, <clears throat> що відбувається далі? Подивіться, значить, е, другий раз включається, так? Подивіться, що у нас помінялося? Замість однієї батарейки у нас батарея вже, так? Гальванічних елементів. Тобто, що таке батарея? Це під'єднані між собою декілька <clears throat> джерел струму. Тобто три батарейки з'єднали між собою, з'єднали їх послідовно, швидше всього. І далі коло таке саме, нічого не помінялося. Значить, напруга в колі виросла, стало чотири цілих п'ять десятих вольта. От дивіться, три батарейки по півтора, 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 три, ще півтора, чотири з половиною. Да. І сила струму і нуль цілих три десятих, тобто з одної десятої до трьох десятих. Що в першому, що в другому разі у нас зростання показників наблюдається у три рази. Тобто тут в півтора-три рази виросла напруга, і сила струму теж в три рази виросла.
Значить, наблюдаємо, що далі буде з нашим колом. Наступний випадок. Дивіться, ми вже беремо батарею не з трьох батарейок, а із шести. Так? Значить, що ми бачимо? шість батарейок дають нам напругу дев'ять вольт і силу струму при цьому дають нам нуль цілих шість десятих ампера. Тобто, теж бачимо, що із зростанням напруги зростає в нас, відповідно, і сила струму. Так, далі йдемо. <clears throat> Третій випадок. Значить, поставили вже замість батареї акумулятор. Він має цей акумулятор дванадцять вольт. І, відповідно, дванадцятивольтового акумулятора сила струму в цьому колі виходить нуль цілих вісім десятих ампера. Зробимо висновок, що із зростанням напруги в електричному колі також пропорційно зростає і сила струму. Так? Ви це замітили, і ми робимо такий висновок. Так, далі. Оцю залежність напруги і сили струму можна зобразити графічно. Подивіться на оцей графік. Значить, у нас є дві осі. Верхня вісь – це І, так, сила струму в амперах, і нижня вісь – це напруга в вольтах. І далі ми як в зошиті в клітинку можемо це собі прографити, лінієчкою провести і показати цей графік. Тобто беремо першу точку. Значить, У напруга в нас півтора і сила струму одна десята. І ставляємо першу точку. Другу точку, третю, четверту. Тобто по цій таблиці ми ставляємо точки і проводимо відрізок через них. Отак графічно ми показуємо, що залежність сили струму від напруги. Напруга в нас на певному проміжку часу зростала постійно, і відповідно бачимо, що сила струму також зростала. Графічно це нам воно показано. Сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Тобто такий от висновок ми зробили, і це правило треба нам запам'ятати. Прямо пропорційно. Тобто, чим більша напруга, тим що й більша буде сила струму. Далі йдемо. Тепер подивіться ось на цього дядька. Георг Саймон Ом. Жив він з тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Що він зробив? Експериментально встановив дану залежність. Тобто він робив експерименти з електричним колом і <clears throat> встановив таку залежність. Тобто це його заслуга, і ми дякуємо цьому вчи-, дякуючи цьому вченому, знаємо тепер ці, е, цю інформацію. Чого ми його сьогодні вивчили? Тобто цей вчений доволі таки важливий. Скоро ми з вами вивчимо оцей от експеримент і прийдемо до ще одного цікавого висновку. Дивіться, <clears throat> що ми е, змінимо в нашому електричному колі. Вмикаємо різні провідники. <clears throat> Що мається на увазі під різними провідниками? Тобто ми будемо заміняти сполучні оці елементи, які з'єднують е, наше електричне коло. От після батарейок, дивіться, замість лампочки у нас підключається така от штучка незвичайна. Тобто це також буде у нас споживач, який буде <clears throat> використовувати електричну енергію. Це називаються резистори. І так, в наше електричне коло вставлений резистор при цьому провіднику, тобто він не світиться, він не, не звуки ніякі не видає, він просто, просто включений в коло. Можливо, він буде нагріватися. Це також дуже велика вирогідність цього є. Тобто на цьому пристрої буде у нас споживатися електричний струм. При включеному електричному колі наші е, прилади показують наступні числа. Значить, напруга буде чотири цілих п'ять десятих вольта, це логічно, три батарейки по півтора вольта. Е, далі, <clears throat> вольтметр показав таке, а амперметр показує півтора ампера. Ось воно. Що ми робимо далі? Заміняємо цей резистор на інший. І, на жаль, дивіться, він показує нам зовсім інші показники. Напруга так і осталася чотири цілих п'ять десятих вольта, а от сила струму стала вже нуль цілих п'ять десятих ампера. В попередньому було півтора, тут половинка ампера лише. Чому так? Так, тому що у нас тут зовсім інший споживач, зовсім інший провідник. Тобто робимо висновок, що при різних провідниках сила струму також буде різною, але напруга, дивіться, так і осталася чотири цілих п'ять десятих. Ще <clears throat> раз проведемо експеримент. Викидаємо попередній резистор, вставляємо ще інший, третій. Опять напруга у нас показує чотири цілих п'ять десятих вольта, а от сила струму на амперметрі тут нуль цілих три десятих ампера. Опять змінилася сила струму. <clears throat> Що ми робимо за висновок? Що в залежності від типу провідника сила струму буде різною, так, іншою кожного разу. А от напруга на кожному з цих експериментів остається в нас сталою, однаковою, однаковою чотири цілих п'ять десятих вольта.
Так, робимо висновок. Сила струму в провіднику залежить від властивостей самого провідника. Можливо, ви знаєте, що провідники виготовляють з різних матеріалів. То це також впливає на те, як будуть вести себе, як буде вести себе струм в електричному колі, то в залежності від вибраних провідників. Тепер важливе правило. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. І так, одиниця опору в системі Сі – це Ом, від прізвища того вченого, якого ми дивилися декілька слайдів попереду. Записується електричний опір великою літерою R і е, записується, як дивіться, один Ом. Дуже часто можна подумати, що це написано десять, тому щоб ніхто так не подумав, пишеться цифра, далі трошки відступаємо і пишемо оми. Оми пишуться з великої е, літери. Це не десять, повторюю, не десять метрів, а один ом. Не плутайте. Можна циферку робити меншою за велику літеру. Тоді буде легше розібратися. Отже, ми з вами вивчаємо нову величину – електричний опір, тобто опір, який чинить провідник для проходження електричного струму. І так, в яких іще величинах оми в нас можуть вимірюватися? Є у нас міліоми, це один на десять мінус третій степені ома. Є у нас кілооми, це один на десять в третій степені ома. Та мегаоми, один на десять в шостій степені ома. Це не всі величини, лише одні із найбільш популярніших, які ми будемо використовувати з вами в задачах. Так, йдемо далі. Закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. І відповідно до цього правила, яке дуже-дуже важливо, його вам треба запам'ятати, ми виводимо формулу. Сила струму І дорівнює напруга У поділена на R, на опір. Слідуючи із цієї формули, ми завжди можемо знайти ту величину, яку, якої в нас немає. Якщо ми знаємо силу струму і напругу, ми можемо знайти опір. Якщо ми знаємо напругу і опір, можемо знайти силу струму. Якщо ми знаємо силу струму і опір, можемо знайти напругу. Тобто в нас, дивіться, значить, давайте я використаю маркер чи перо і замалюю цю формулу у вигляді такого трикутничка або пірамідку, ще її називають. Рисую я трикутник і розділяю його на три частинки. Далі я записую сюди наш закон Ома. Оця от формула, ось, оце і є весь закон Ома. Дивіться, зверху в мене У напруга, тут в мене R і тут у мене І. Таким чином, дивіться, це називається трикутник закона Ома. Якщо мені необхідно знайти якусь одну частинку із цієї пірамідки, я її маю просто закрити. От, наприклад, якщо мені треба знайти, якщо в мене невідома напруга, от я її закреслив. Що мені треба зробити? Я дивлюсь на те, що в мене не закреслено. І R. Тобто, якщо знайти напругу, треба силу струму помножити на R, на наший, е, на наш опір. Так, відмінити я можу тут. Далі, ще раз намалюю його швиденько. Тобто це такий отак лайфхак, щоб вам підказка була, як користуватися цим законом. І У на R. Якщо в мене невідомий опір, ось я його закреслюю, що мені робити, як мені його знайти? Дивимося, що в нас осталося тут у цій пірамідці. В мене осталася напруга, яка зверху, і сила струму, яка знизу. Я їх так само і виписую. Тобто мій опір буде дорівнювати У поділити на І. Тобто я вам рекомендую собі зробити десь в зошиті таку пірамідку, і коли у нас будуть задачі, щоб ви нею користувалися. Так, це буде вам підказка, <clears throat> як знаходити в тому чи іншому місці потрібну нам величину за допомогою оцих от трьох величин. Так, отже, оце і є закон Ома, його треба пам'ятати. Ще раз давайте перечитаємо. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Так. І ось перед нами наші формули, тобто які випливають із закона Ома. Перша формула І дорівнює У поділити на R, і R дорівнює У поділити на І. Один Ом у нас чисельно буде дорівнювати як один вольт поділений на один ампер. Вольт поділений на ампер. Це в нас нова величина Оми. Так, ідемо далі. Щоб закріпити оце все, що ми вивчили сьогодні закон Ома, ми маємо вирішити декілька задач. Перша задача. На цоколі електричної лампи написано три цілих п'ять десятих вольта і нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. Що це значить? Знайдіть опір спіралі лампи. Тобто є у нас спіралька між цими двома контактами, яка розігрівається, і лампочка світиться відповідно. Значить, наша задача знайти, що? Знайти опір R.
Ну, як в нормальних задачах, ми записуємо короткий запис умову. Дано У напруга у нас три цілих п'ять десятих вольта, і в нас дорівнює нуль цілих двадцять вісім сотих ампера, знайти R. Все дуже просто. Записуємо закон Ома, ось він червоним підсвічений, І дорівнює У на R. І дивимося, чого в нас не вистачає. В нас не вистачає чого? R, так? Тобто можете використовувати пірамідку, можете використовувати, що? Можете використовувати математичні закони, як хочете. От дивіться, я ту саму пірамідку тут нарисую зверху, розділю її і запишу, що у нас є І, У та R. Так? Що нам треба знайти? Нам треба знайти R. Ось я його закреслюю. І так, щоб знайти R, ми виписуємо з пірамідки У. Пішло у нас наверх, і в нас пішло на низ. І між ними оцю лінію обов'язково ставимо. Тобто ось вона, оця лінія із пірамідки. І формула готова. Тобто можете так, можете просто їх запам'ятати, там, використовувати, перетворити з формули в формулу, як ми робили з іншими величинами раніше. І так, у нас все є. Підставляємо, що R е, опір дорівнює три цілих п'ять десятих вольта поділити на нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. Посчитали, скільки це буде, у нас виходить дванадцять цілих п'ять десятих Ома. Все, задача дуже проста, на одну дію, і вона виконана. Далі йдемо. Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором нуль цілих дві соті кілоома, щоб у ньому виникла сила струму п'ятсот міліампер? <clears throat> Тут в чому складність? Тут незвичайні величини, тобто не у системі Сі. Що з ними треба робити? Їх треба перевести в систему Сі обов'язково і скористатися законом Ома. Записуємо короткий запис. Значить, е, опір у нас даний, так? дві соті кілоома. Кіло це у нас помножено на скільки? Тисячу. Домножаємо дві соті на тисячу, це буде двадцять Ом. І міліампери це в нас що? Мілі треба поділити на тисячу, тобто кому переносимо на три знака нуль цілих п'ять десятих ампера. І так, значить, опір двадцять Ом, сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера. Це вже система Сі. Знайти нам необхідно У, тобто напругу. Виводимо ми формулу із закону Ома. Ми шукаємо, що У, напругу, от її закреслюємо. Для того, щоб знайти напругу, треба І помножити на R. То це в пірамідці йде на нижньому ярусі. Тобто те, що внизу, ми перемножаємо. У дорівнює І помножити на R.
Все в нас є, нічого шукати, викручувати не потрібно, просто підставляємо числа. нуль цілих п'ять десятих ампера на двадцять Ом перемножити і буде десять вольт. От відповідь у нас тут десять вольт буде на кінцях провідника. Тобто задача проста. Е, да, йдемо далі. Третя задача. У провіднику за тридцять хвилин проходить електричний заряд три цілих шість десятих кілокулона. Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому дванадцять вольт. Ця задача ускладнена тим, що у нас є час і заряд, і напруга, так? Е, сили струму немає, але ж ми на початку уроку з вами не так просто повторювали матеріали і повторили формулу для знаходження сили струму. Саме за допомогою часу і заряду можна знайти силу струму. Тобто це теж проста задача, але буде тут декілька етапів розв'язання. Давайте подивимось. Записуємо час тридцять хвилин. Зразу же перевели в секунди, це буде тисяча вісімсот секунд. Хвилини помножили на шістдесят, і що? Получилися в нас секунди. три на шість – вісімнадцять і два нуля знесли, тисяча вісімсот. Заряд Q дорівнює три цілих шість десятих кілокулона. Кіло – це помножити на тисячу. Домножаємо на тисячу, получається три тисячі шістсот кулон. Напруга в нас дванадцять вольт. Знайти R, е, опір. Записуємо ми головну формулу нашу, так? Ну, можна закон Кулона було записати, можна зразу писати, що R у нас дорівнює U поділити на I. Тобто з закону Кулу, цього Ома виводимо ми, чому дорівнює опір. І пишемо формулу, за якою будемо шукати силу струму. І дорівнює Q поділити на T. Можна рішати в два етапи. Знайти спочатку що силу струму, а потім підставляти вже І сюди в основну формулу. Можна скласти його, ну, в єдину загальну формулу. Дивіться, R дорівнює, U так і пишемо, а замість сили струму І ми пишемо цей самий дріб уже в знаменнику. Тобто в знаменнику теж звичайний дріб, Q поділити на T. Пам'ятаємо, для того, щоб поділити дріб, ми маємо його що помножити, але перевернути. Так само у нас тут і виходить. T в нас йде в куди чисельник, ось воно, U помножити на T, а внизу остається Q. Тобто цей дріб у нас перевернувся вверх ногами, а далі домножилось просто. І все. Тобто ми підставляємо значення, підставляємо, рахуємо, і виходить у нас відповіді шість Ом. Ось і вся відповідь. Так само могло бути з напругою, тобто замість сили струму дали б нам там параметри, за якими ми б шукали напругу, або взагалі подавали б не чисту напругу, а якісь числа, які б треба було вивести в формулу для знаходження напруги. Такі задачі теж бувають.
Так, четверта задача. Якщо на резисторі напруга дорівнює десять вольт, то через нього протікає струм нуль цілих п'ять десятих ампера. Питання, яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера? От така от цікава задача. І так, е, ця задача буде вам як домашнє завдання. Яка підказка є для вас? Подивіться, значить, у нас дано напруга У один, так, дорівнює десять вольт. Сила струму при першому варіанту збора електричного кора, е, е, кола І один, сила струму в цьому варіанті буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих ампера. Так? Записуємо формулу, що в нас, ну, У один буде дорівнювати як І один помножити на Р один. Але в задачі сказано, дивіться, резистор не змінюють. А це означає, що, що в першому варіанті, що в другому варіанті R один буде дорівнювати R два. Можна взагалі без цифри його писати, просто R. Вони однакові будуть, спільні для обох варіантів. Що в нас міняється? Значить, яку напругу потрібно подати? Напруга в нас міняється. В першому варіанті вона буде десять вольт, в другому варіанті якась інша буде, так? Відповідно, сила струму теж у нас зміниться. На половину зміниться, на нуль двадцять п'ять. Чувствую, що тут теж буде в половину <clears throat> йти зменшення. І так, отже, щоб знайти У два, формула у вас записана. Нам треба І два, ось воно, помножити на Р два. Все, задача буде виконана. Як знайти нам R? Та за допомогою закона Ома. Дивіться, я вам опять його напишу. Тобто малюємо трикутничок. Ось, провели. І так, зверху у нас У, тут у нас І, тут у нас R. Ми шукаємо що? Що у нас невідоме? Щоб знайти напругу У два, нам треба оце R два. Ми знаємо, що R два і R один це одне й те саме. Тобто нам треба R знайти. От воно невідоме. Щоб знайти R, от я пишу нижче R, дорівнює U І. Тобто U виписую наверх і виписую на низ. Між ними риска. Все, формула виведена. Тобто ви підставляєте оце U, те, що вам відоме, У один, відповідно і один ви берете, і шукаєте відповідь, скільки ж тут буде в нас. Тобто ви знаходите в такому випадку R один. А так як R один і R два одне й те саме, то сюди ви підставите головну формулу значення, яке знайдете от в оцій дії. І таким чином розв'яжете цю задачу. Тобто це буде ваше домашнє завдання. Так, значить, на цьому я сьогодні зупиняюся.